Є якісь доповнення по цій програмі?
Ні, ні. Ні, ні.
Розглядаємо питання пункту розпорядження два чотири про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року номер десять сімдесят дев'ять вісім про затвердження програми забезпечення виконання рішень суду та виконавчих документів на двадцять третє двадцять п'яте роки. Цим рішенням передбачається внесення змін до бюджету без програми на суму два мільйони сімсот сорок дев'ять гривень чотириста сімдесят чотири гривні за напрямком виконання боргових зобов'язань по судовим рішенням. Я ставлю це питання на голосування. Хто за те, що підтримати пропозицію апарату та збільшити бюджет без програми на суму два мільйони для вип-, два мільйони сімсот сорок дев'ять чотириста сімдесят чотири гривні за напрямком виконання боргових зобов'язань по судовим рішенням.
А чому без програми?
Програма есть.
Програма забезпечення виконання судових рішень.
У вас просто... А програма забезпечення?
Да,
Да, да.
А, ну,
да, да.
Це,
по цій
Два
да.
програмі.
Угу.
четыре, да, да, да.
Програма. Тобто апарат нам пропонує збільшити програму забезпечення судових рішень на суму два мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч чотириста сімдесят чотири. За напрямком я вже озвучила. Хто за? Один за. Хто проти? Хто утримався? Два утримався. Рішення не прийнято.
Два чотири.
Тобто не рекомендувати на розгляд засідання.
Якщо ці можна я скажу? Якщо ці кошти надійшло м, судове рішення е, до виконання, якщо ці кошти не будуть виділені і не буде сплачено судове рішення, е, буде, е, да, так, буде ви- примусове стягнення цих, рах- е, цих коштів, будуть заблоковані рахунки, буде паралізована робота Фонтанської сільської ради.
Угу. Буде заблоковка рахунків. Крім спец. Угу. Ну, крім спецфондів.
Е, Крім захищених статей, але є багато інших.
Статті. Так.
Е, Зараз кінець року, і це буде дуже, дуже погана історія.
Це буде на розсуд депутатів. Якщо є пропозиція звідкіля взяти два мільйони гривень, це буде розглядатися на розгляд депутатів. Це рішення. Наразі бюджетна комісія, якщо немає пропозиції звідкіля зняти, у мене особисто немає пропозиції. Марія Анатоліївна, у вас є пропозиції звідкіля зняти цю суму два мільйони гривень?
Я думаю, що це питання потрібно, щоб депутати приймали рішення, тому що воно, ну, хай виступить юрист, хто е,
Юристи, правова комісія повинна вичитати, тому що у нас був вже інцидент по рішенню по електроенергії.
по електроенергії.
У нас був вже інцидент по рішенню, виконанню рішення по виплаті Нефідову, коли не, невірно порахував бухгалтер, надали пропозицію на розгляд депутатів, а в рішення суду була одна сума відображена, а надали фінансове управління, та, фінансовий облік, там бухгалтерія надала інш, іншу суму.
Зарплати.
Тому правова комісія повинна доповісти по даному питанню і повинні депутати вирішити, звідкіля у мене. У вас є пропозиції, звідкіля взя-, взяти два мільйони гривень?
Ну, апаратом було запропоновано збільшити доходну частину на цю суму і виділити кошти на погашення судо-, судового, е, на виконання судового рішення. Справа в тому, що частина коштів, п'ятдесят відсотків від цих коштів залишиться в, е, громаді, і вони будуть просто перенаправлені на природоохоронний фонд, з якого ми зможемо зробити інші, здійснити інші заходи щодо охорони навколишнього природного середовища.
Так, ми розуміємо це. Угу.
Тобто ці кошти не підуть взагалі нікуди, вони залишаться в громаді.
А інша половина.
Е, піде на державний бюджет і на обласний. Ну, це природоохоронний фонд, так.
Інша половина.
Ну, та- така. Е, е,
Повинна правова комісія надати оцінку бездіяльності, діяльності, повинні доповісти, повинні надати, е, озвучити
Угу.
Які були проведені дії, і що було на суді, хто ходив в суд.
проект рішення. Так. Це не, це не бюджетна комісія може е, надати оцінку виконанню судового рішення, тому що ми не
Угу. Ну, о, ми,
Це комплексне питання.
бачили це рішення. Так.
угу. Ми в межах свого вам
Тому, так.
Да.
доповіли для того, щоб ви зрозуміли ви, що, звідки, як, а далі на сесії тоді буде.
Тому питання два чотири на розгляд, ну, не розглядати, не рекомендувати.
На розгляд депутатів. Не рекомендувати. Не набрала нашу підтримку.
Переходимо до питання два п'ять. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер двадцять п'ять тридцять п'ять вісім від тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів субвенцій на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, Державного бюджету Збройних сил України, оперативне групування Таврія. Я пропоную внести зміни в частині назви проекту рішення та вважати остаточною назвою проекту рішення про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер двадцять п'ять тридцять п'ять вісім від тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів субвенцій на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, Державного бюджету Збройних сил України, оперативне групування Таврія. Хто за пропозицію внести зміни?
Єсть.
Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два вісім з урахуванням правильно,
Два, чотири.
Зміни назви.
зміни назви. Це Таврія. Зміна назви.
Так, так, так.
Наступне питання два шість. А, я пропоную перед розглядом питання два шість, давайте проголосуємо його відкласти на е, останнє е, і в кінці засідання комісії розглянути питання про зміни про бю-, е, в бюджеті.
Мгм.
Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Тому розглядаємо питання різне. Питання різне я пропоную на підставі звернень депутатів е, розглянути під- проекти рішення, які пропонуються внести на розгляд засідання сесії. А саме, проект рішення за авторством депутата Антона Лобана е, про внесення змін до рішення сесії від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на придбання комунальним підприємством «Ритуальна служба Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області» за рахунок коштів підприємства, необхідного для виконання бойових завдань майна та передачу його для Зе Ес У. Цим проектом рішення, е, передбачається